Всім доброго ранку. Відвантажуємо тракторця. Шифенг SF 350 L з блокіровкою, з примусовою гідравлікою, вже з датчиком мотогодин, з датчиком рівня палива. Тракторець їде в Полтавську область, Новосанжарський район. Ціна даного апарату 3600 доларів. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Гарантія 2 роки. Ще люди замовили борону 1,5. Польща, ціна її 29 500. Тож, кому цікаво, приїздіть. Тракторці ще в наявності. Ось ще один збирається Шифенг 350 Елічка. Будемо вести завтра. Тож, кому цікаво, ще є одна штучка в наявності. Приїздіть, телефонуйте, чекаємо на вас.